Словосполучення «підготовка руки до письма» є частиною підготовчої програми до школи, але вона часто асоціюється у людей з необхідністю навчити дитину писати, тобто писати так, як писатимуть в школі, прописом. Насправді ж в цій фразі не дарма є слово «підготовка до школи», так як потрібно не вже навчити писати, а створити умови, щоб коли дитинка прийшла до школи, вона була готова багато писати. А що означає багато? Багато означає регулярно, систематично. Зі вступом до школи письмо для дитини стає необхідним процесом. Їй завжди потрібно буде щось записати, дописати, переписати. І якщо на підготовці до школи потреба в письмі була незначною, то коли дитинку приведуть до школи, письмо стає невід'ємною частиною буття. Для того, щоб дитинка виписувалася, по ідеї, дана для цього процесу вся початкова школа. Тобто не можна з дитинки вимагати в першому класі, щоб вона вже писала, як в старших класах, або літери виводила рівно, як по зразочку. Адже м'язи рук дошкільнят у кожного окремого малюка розвиваються по-різному, і форму підготовки руки до письма потрібно вибирати теж індивідуально. Хочеться зробити акцент на важливості обов'язкових письмових вправ в останній рік перед школою. І саме цілий рік, а не місяць або два. Чим більше дитинка буде писати, тим сильніше, витривалішою стане рука майбутнього учня до моменту вступу до школи, і тим краще і легше буде дитині в самій школі. З самого дитинства ми розвиваємо ручки ліплення, малюванням, бісероплетінням, пальчиковими гімнастиками, розфарбовуванням і робота в зошиті для майбутнього першокласника, де потрібно обводити по контуру, робити графічні диктанти, малювати, повторювати за зразком елементи. Все це майбутній школярик зможе робити, писати і повторювати. Крім спритності самої руки, необхідно, щоб у дитинки було досить розвинене вміння орієнтуватись на сторінках зошита, щоб малюк міг робити правильний відступ, знаходити потрібний рядочок, писати вказану кількість символів, а не вгадувала, де потрібно починати, зверху чи знизу, де потрібно закінчувати. Для того, щоб правильно підготувати дитинку до письма, я зробила багато корисних відео на своєму каналі під назвою «Крок до школи». Вибирайте зошит за рівнем умінь, щоб виконувати завдання, які були б посильні для рівня самої дитинки. Почніть його з самого початку, а не з того місця, де дитина Прямо сьогодні захоче писати. І робіть це щодня, бажаним темпом, щоб у вас це входило в звичку. Робіть до кінця, обов'язково закінчіть зошит. І тільки після цього обирайте інший, але трохи складніший. Вже в недалекому майбутньому ви побачите, що рука дитинки менше втомлюється, вже якісніше працює, і у дитини з'являється інтерес, як вона пише, їй хочеться простежити еволюцію свого письма. Вона може зробити висновок, що дійсно вже пише краще і може зробити те, що їй не було під силу нещодавно.
Ось вона сидить переді мною. Звати її Мілана. Ось я хочу показати, що ця Мілана пише.
Виробила.
Виробила, да, вона каже, виробила.
До третій точки робити?
Да, пише третій стовпчик, а я зараз зніму те, що ти пишеш.
Тепер ви бачите, що вчити писати дитину можна не обов'язково в спеціальних друкованих зошитах. Ви можете використовувати звичайний зошит у клітинку, малюйте їй графічні зображення, і потім вже дитинка зможе повторювати їх. Але пам'ятайте, приклад, який перед вашими очима, це те, чому дитинка навчилася впродовж року на підготовці до школи. На самому початку використовуйте саме такі штриховки, які ви бачите на екрані. Малюйте їх в альбомі, у клітинку або роздруковуйте.
У зошитах.
Такого матеріалу є багато в гуглі. Ви також можете зробити скріншот і роздрукувати потім картинку з цього відео. Я буду демонструвати вам приклади від найпростішого до найскладнішого. Зараз перед вашими очима початковий рівень, коли дитинка щойно вчиться обводити по штриховці, але не кидайте її наодинці з цими роботами, будьте поруч, коригуйте, слідкуйте за тим, щоб дитина правильно тримала ручку і щоб вона не робила малюнки з кінця на початок, справа наліво.
У випадку помилки.
Слідкуйте за правилами, починайте завжди спочатку писати ліворуч. Далі ви можете ускладнювати цей процес вже більш складними штриховками. Можна їх придбати, графічні зошити. У кінці відео ви подивитеся варіанти таких графічних зошитів, а можете те саме, що бачите на екрані, перемальовувати ці зображення у звичайний зошит клітинкою, і нехай дитинка повторює. Зразки ви можете писати якимось іншим кольором, зеленим, червоним або чорним. І дитина також може писати кольоровими ручками, поки вчиться, або звичайною синьою, це вже як кому подобається. А перед вашими очима також отакий геометричний тренажер. Він виглядає Але дитина не буде тут вчитися сама писати, вона просто буде наводити зверху зображення. А ще є отакі прописи, графічні вправи, тренуємо пальчики, вони виглядають отаким чином. І так само дитинка буде писати зверху, але все це також іде тренування, тренування м'язів дитячої ручки. Існують графічні прописи з яскравими малюнками, і так точно може дитина або наводити зверху, або дописувати рядочок. Це вже треба дивитися уважно тоді, коли ви обираєте той чи інший посібник, що саме вам пропонують. Якщо у вас виникають питання, ви хочете зі мною зв'язатися, ви хочете написати на Ютубі, ні, ви тут не зможете зі мною зв'язатися, бо Ютуб заблокував коментарі.
На цьому каналі
Ви можете знаходити цікаву інформацію про навчання до школи, а також про дитяче оздоровлення. І написати ви мені можете мій інстаграм. Підписуйтеся на нього і задавайте напряму мені запитання.